Шановні краяни, зараз у нас проходить благодійний ярмарок «Дрогобицький крам», мета якого допомогти нашим Збройним силам України зібрати кошти на потреби, які вкрай необхідні. І ці потреби є постійними, бо це жорстока війна, де ворог все руйнує та нищить. Учасниками благодійного ярмарку «Дрогобицький крам» є крафтовики, митці, народні майстри, які приїхали до нас зі Львова, Стрия, Борислава, Дрогобичани. Сьогодні вони демонструють та реалізують свої авторські унікальні вироби на підтримку зе ес у. Краяни, донатьте на наші Збройні Сили України. Це буде ваш внесок у перемогу. Придбавши крафтовий виріб на нашому сьогоднішньому благочинному ярмарку, ви тим самим допоможете нашим воїнам, оскільки частина виручених коштів піде на потреби Збройним силам України. На благодійному ярмарку можна придбати такі авторські крафтові вироби, як вироби з натурального каменю, бісеру, крафтові свічки, картини, авторські торбинки, сувеніри, намиста, віночки, коралі, брошки, підвіски, авторські гіпсові фігурки, вироби патріотичного характеру, такі як горнятка, футболки, гердани, книги про Дрогобич та багато іншого. Донатьте та підтримайте наші Збройні Сили України. Дякуємо вам. Сьогодні у нас проходить ярмарок вже двадцять дев'ятий. Впродовж року Управління культури і розвитку туризму Дрогобицької міської ради проводить такі благочинні ярмарки, мета яких збір коштів для наших Збройних сил України і підтримка наших хлопців. І крафтовики, які також доєднуються до таких акцій, допомагають нам спільно йти до перемоги. Дякуємо.
А побачив фортецю, як ворог є без перестраху. Знаю точно, що ви стоїте, бо за вами є я. Тату, тату, татусю, я хочу я вас обійняти, затримати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світ, тому вас не зламати. Нехай вас
Біля сцени.
А Соловій і е, Жадан і собака його звати. Ми там на четвертому етажі.